В цьому відео нас просять знайти площу трапеції. Окей, спробуємо для початку, я хочу помножити умовно 6 на 3. Якщо я помножу 6 на 3, це я знайду що? Це я знайду площу ось цього прямокутника. Позначу його пунктирною лінією. Добре. І до нього я хочу додати площу ось цього прямокутника. Для цього я помножу 2 на 3. Але тоді фактично ми трошечки захопимо зайвої площі. Ось це значення і ось це значення. Фактично, площа трапеції повинна бути між цими двома значеннями. Для цього ми поділимо на 2 і обрахуємо, що ми отримаємо. 6 помножити на 3 – це буде 18 плюс 6 поділити на 2. 18 плюс 6 – це у нас буде 24, 24 поділити на 2 – це буде 12. Ось ми і знайшли площу нашої трапеції. Але тепер я пропоную трошечки погратися і вивести формулу площі трапеції. Якщо ми тут винесемо 3 за дужки, винесемо трієчку за дужки, в дужках у нас залишиться що? 6 плюс 2 і поділено на 2. Фактично, що таке 6, що таке 2? Це наші основи трапеції. Якщо ж ми їх додамо і поділимо на 2, що ми отримаємо? Ми отримаємо значення середньої лінії. Тобто, фактично, ось це середня лінія. Середня лінія. Що таке 3? 3 – це фактично висота. Висота. Це буде дорівнювати цьому ж самому значенню, але я пропоную це записати у вигляді формули, що формула площа трапеції дорівнює висота помножена на перша основа плюс друга основа і поділено на 2. Або вказати, що це у нас середня лінія. Супер, молодці!